Вітаю, друзі! Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Хотів коротко розказати про налаштування свого саморобного плуга. Але перше скажу, зробити плуг не так то і легко, як воно думалось. Одне діло, коли ти робиш на тракторі, в тебе стандартний плуг, стандартні налаштування, ти підкоригував настройки і ти собі ореш. Коли ти для такого дирчика починаєш робити плуг, щось ти десь прогадав, починає воно буксувати або ще щось там не орати, а і ти потім починаєш ставити груз на плуг, там десь якусь пружину чіпляти, ще щось, ще щось. Ну, я стараюсь того не робити, щоб лишній груз не возити за собою. Ну, плуг вийшов і так досить важкий, відносно важкий. Але таке, десь підварив, десь підлаштували, вроді оре нормально. Вчора показував оранку, не прикидало добре, потім збільшив захват, воно стало прикидати краще. Тепер коротко про налаштування. Якщо мені треба змінити захват, я відпускаю ті три болта, повертаю корпус, о, куди мені треба, чи в ту сторону, чи, ну, то багато, там виходить сантиметр, два-три, скільки мені треба. Все, затягнув болти, захват плуга в мене встановлений. Далі, якщо я змінив захват плуга, значить рама в мене тікає в сторону і колесо починає йти боком. Ось тут є, показуєш, тут є, отут я можу теж змінити напрямок руху колеса. Тобто міняю скибу і підрівнюю колесо, щоб воно мені гарно йшло рівненько. Далі нахил плуга. Теж відпускаю тут болт і я можу нахиляти плуг куди хочу. Що вліво, що вправо. Получається, якщо він в мене заглиблений, стойка повинна йти вертикально. З налаштувань далі, щоб в мене польова дошка йшла паралельно землі, для того є центральна тяга. По помилках, які я допустив. От робив цей розкос, чи як його правильно назвати. Зробив прямий, почав піднімати плуг, не було куди підняти добре плуг. Прийшлося підрізати і трошки зробити під кутом. Ну так, плуг вийшов досить міцний. Тут болт, на якому воно їде, діаметр вроді двадцять сім або тридцять міліметрів. Точно не пам'ятаю, треба відкручувати. Тут болт на, на шістнадцять і тут три болта теж діаметром шістнадцять міліметрів.
Колесо взяв з кінного плуга. Ну, зробити можна і самому, то колесо зробити не важко. На старому плузі там я колесо робив саморобне. Там в мене були п'ятсот треті підшипники, тут двісті четверті. Правда, один підшипник треба міняти, бо він посипався. Так, ще у нас полиця, відвал. Давай зайди з тої сторони. А плюс граблина. От граблина, пружина, все як положено. Ну, не знаю, чи то буде граблина, чи може все-таки борона. Але тут я ще от доварюю такі пера. Для чого вони? Ставлю їх для того, щоб воно мені зразу розробляло скибу. Тому що в дев'яносто вісім процентів випадків, можна сказати і сто. Там, де я зорав, зразу я саджу або сію. Тому треба, щоб була скиба зразу розроблена, не, не блистіла і не... Не, не, не. Вже плуг трошки втерся. Ну ще мало, треба, щоб він добре блистів, тому що земля ще налипає. Тут в мене трошки набирало, як була висока трава, набивало. От приварив кусок такої планки, йде прекрасно, навіть попадає по кіс соломи, пролітає без проблем. Ну то, що кажу, ще добре не прикидаю, можливо, ще, ну я зараз не маю часу, як на старому плузі зроблю кутознім. Кутознім багато робить роботи, воно кидає все на низ, але там ще і стерня досить висока була. Ще хотів додати дещо. Сама глибина колеса. <clears throat> Оцей болт, що прижимається, я його не ставив ні тут, ні тут. Тому що, наприклад, якщо поставиш отут, то буде літати ось так. І наоборот. Я поставив по діагоналі і, виходить, зажимає дві площини. Тут і тут. І нікуди воно нічого не літає. І сам догружатель. Три отвори. Повторюсь, на тому пробував вже орати. Буксує трактор, тому що тяга має стояти чуть вище на плузі, як на тракторі, щоб зажимало трактор. Вийшло наоборот. На середній йде нормально. На верхній ще не пробував. Із-за того, що ось ця частина в мене трошки закоротка. Десь в мене був такий видовжувач до сівалки чи до чого там. Друга частина йде. <clears throat> Далі піднімається на ланцюжках. Так що на примусово я його не заглиблю. Але він собі сам від себе залазить досить нормально. Ну, ось так, коротенько. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися.